Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми оглянемо компоненти гри ювілейного видання «Замки Бургундії», яку в Україні локалізували видавництво lelekan. Не забувайте, що гру можна придбати за посиланням під відео. А ми починаємо! Ну що ж, починаємо цю розпаковочку так само, як ми починаємо будь-які інші розпаковочки. Знімаємо плівочку. Також хочу вам сказати, що мені надзвичайно сильно подобається арт на коробці. Він виглядає так класно. Далі традиційно ми бачимо правила, і їх тут шістнадцять сторінок. І все вроді нормально, але є одна трошки неприємна річ. Правила тут є і українською, і російською. Фе. А тепер з коробки дістаємо звичайнісінькі кубики. Вони є чотирьох кольорів – чорні, червоні, зелені та сині. До речі, що дивно, вони були спочатку не в зіплоку, а в якомусь непонятному кульку, який було надзвичайно складно порвати. Але ми це зробили, тому тепер подивимося на фішки гравців. Вони таких самих кольорів, як і кубики, і їх також по дві штучки. Але, як ви бачите, вони в зіплоці. До речі, додаткових зіплоків тут багатенько, але чи вистачить їх на всі компоненти гри? А їх тут, якщо що, дуже багато. Відповідь дізнаєтесь в кінці відео. Далі витягаємо ігрове поле. Як ви бачите, воно не дуже велике, але, як на мене, виглядає миленько. Воно, до речі, двостороннє, з однієї сторони для двох-трьох гравців, а з іншої для чотирьох. А далі, як ви вже напевно здогадались, нас чекає суцільний картон. Тому я його вам буду показувати саме ось так. А вже в кінці ви зможете подивитися, як всі компоненти виглядають видавлені на столі. До речі, про видавлені компоненти. Є такі, які видавлюються дуже добре, прям зразу. А є такі, які не дуже добре. І якщо брати в середньому, то видавлюються компоненти нормально. А ще мені здається, що більшість знає, що в ці замки Бургундії також входить доповнення. Але якщо ви не знали, то тепер знаєте. До речі, давайте поговоримо про те, що входить в базову коробку. Назву тільки картонні компоненти, і то не всі. Це сто шістдесят чотири жетони територій. Це ж так багато. сорок два жетони товарів, двадцять чотири срібні монетки і двадцять шість жетонів робочих. Ну а ще дванадцять жетонів досягнень. Якщо говорити про жетончики територій, то коли я їх перший раз побачила і дізналася, що жетончики територій діляться на типи, а серед цих типів майже кожен жетончик виконує окрему якусь унікальну властивість, то я думала, що ніколи це не запам'ятаю, мені постійно прийдеться дивитись в підказку. Але повірте, на другу партію вона мені вже не знадобилася. Але якщо говорити про жовті жетончики, то нам досі час від часу приходиться дивитись в правилах, який він має ефект, бо там вони абсолютно всі різні.
Доки я оце отут балакала, ви вже побачили планшети гравців, і їх просто надзвичайно величезна кількість. І ще якщо враховувати, що кожен планшет двосторонній, так взагалі капець. А ще серед всього цього різноманіття є два планшетики, які складаються в один, і ви разом зі своїм другом можете попробувати командну гру. А ще на дні коробочки є куча малюсіньких логотипчиків компанії, яка видала цю гру. Ось так виглядають видавлені та розкладені на столі всі компоненти цієї гри. До речі, про зіплочки. Звичайно, що їх вистачило, але якщо деякі похожі компоненти поставити в один зіплочок, якщо ви хочете все-все по різних зіплочках, то вам їх не вистачить.
Якщо вам сподобалось дане відео, то закиньте тринадцять гривень на зе ес у. Якщо зробили це, напишіть в коментарях. А ще ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.